Вітаю, дітки! Пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру «На що схожі фігури». Вам потрібно розглянути зображення і визначити, на яку фігуру схожий зображений предмет. Монетка та годинник на яку геометричну фігуру схожі? На круг. Молодці. Картина та подарунок. Уважно поглянь, якої вони форми. Молодець. Квадратної. Капелюх та шматочок піци. Що вони тобі нагадують? Яку геометричну фігуру? Вони схожі на трикутник. Молодець. Екран комп'ютера, планшет або настільна гра. Якої вони форми? Молодець, прямокутної. Дякую тобі за класну роботу. Ти молодець.